Вітаю! В команді Трампа розкритикували зовнішній вигляд Зеленського. Мовляв, Трамп убрався усе найкрасивіше, найдорожче, що в нього було, і синій піджак, і жовтий галстук. А Зеленський не виявив поваги ні до Трампа, ні до американського народу, одягнувши кросівки, світер, ну і виглядав такий собі chill guy. Знову ж таки, до цього всім все підходило. Зараз кажуть, що ні, змінилися правила, змінились підходи. В команді Трампа сумніваються, що Зеленський не хоче чи не може собі дозволити одягнути піджак. Роджер Стоун, один з найближчих політконсультантів Трампа, каже, що ну але ж на економічний форум, коли їде, може одягнути, а тут не може. Ну і почали на нього наїжджати. В одній з великих газет Руперта Мердока, Нью-Йорк Пост, є така газета. Давайте це проаналізуємо, але крім цього, заява Саллівана про критичність російської економіки. Пєсков сказав, що а хто такий Башар Асад? Ви розумієте, 200 країн в світі, ну як всіх запам'ятати? Це ж нереально. Ну це до того, що русські своїх не бросають. Зрозуміло, що посипались росіяни в Сирії, програли. Це лузерство і перемога росіян над здоровим глуздом і програш Путіна в Сирії. Ось це якраз така історія. Ну і план Б. Є такий депутат Джон Бейкон. Він запропонував, якщо Росія не буде йти на умови Трампа, що з нею робити. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, тут швидка аналітика, тут інсайди. І, власне, ви зможете отримати всю найоперативнішу інформацію. Тому підписуйтесь і поїхали. Нью-Йорк Пост дійсно вийшов сьогодні з таким великим матеріалом. Мені він трохи ріже, цей матеріал. Десь посилається на невідомі джерела, десь посилається на політконсультанта Трампа. Але в цілому меседж зрозумілий. Зеленський Трампу не зайшов. Трампу не сподобався цей його легкий лук, який вони називають casual. Каже, всі були на бізнесі, в піджаках, відкривали церкву відреконструйовану, треба було прийти нормально. Але він цього чомусь не зробив. Ну і Трамп образився і через своє найближче оточення передав Зеленському меседж. Знову ж таки, я не знаю, можливо, ви напишіть в коментарях це, коли додивитесь це відео. Правильно Зеленський зараз одягається, неправильно, типу, треба продовжувати цей його стиль, чи не треба, бо знову ж таки, чи міг він одягнути піджак? Та міг. Чи міг він в чартерний літак, яким летів, взяти з собою там змінний одяг? Міг. Ну і всі розуміють, що президент, виїжджаючи за кордон, все-таки може мати інший вигляд. Або ні. Напишіть потім це. Ну, але вони наїхали на Зеленського, видно, що є ось це несприйняття. Хоча, якщо перейти до плану Бейкона, Трошки перепригну, але вони кажуть, вони чітко розуміють, це республіканець, це сенатор, який, ну, насправді трампіст-трампіст. Але він каже, Україна не може зупинитись воювати, бо вони борються за свою мову, за свою культуру, за свою історію, за свою релігію, за себе. І вони кажуть, що да, гра на виснаження явно не на користь Україні. Але Україна бореться, щоб відбиватися і щоб перемагати. І це для України надзвичайно важливо. І знову ж таки, це боротьба за існування. І він каже, що російська економіка, якщо зараз Трамп збільшить видобуток газу, ціна просяде. Відповідно, він каже, рубль вже хитається, економіка дихає на ладан, і її можна розрушити. Він каже, що Трамп може повпливати ще на російську торгівлю, цим самим зв'язати їм лапті. Треба змінити ціну на газ, треба зробити його дешевшим. Ну і, власне, схожу, ну і тоді він каже, що давайте, а тоді натиснемо на росіян, змусимо прийняти ті умови, які ми кажемо, і тоді щось підписувати. Схожу думку почав говорити Салліван, каже, що російська економіка, по ній дзвонить останній дзвін. Він каже, що дійсно російська економіка в поганому стані. З цим можна спорити через те, що Захід дозволяє Росії обходити санкції, вони можуть завозити дуже велику кількість обладнання. Вони мають тіньовий флот, яким торгують. 15-й пакет санкцій не прийняли. Знову ж таки, сам позор, що 15 пакетів санкцій, а в Росії все рівно бабло є. І це погана історія. Якщо Трамп може це змінити, будь ласка. Якщо він може це змінити, Зеленський може одягнути будь-що. Просто давайте щось робити. Давайте дійсно завдавати по Росії сильних ударів, а Захід і Трамп можуть цих ударів завдавати. Дивіться, Сирія – поразка Путіна. Давайте завдамо йому цю поразку в Україні. Де один, там і два. Програв в Сирії, програє в Україні. Слухайте, ну він же ядеркою не стріляє по Дамаску. Ну там викинули його війська. Там викинули його падавана цього Башара Асада. Викинули, просто принизили. Більш за все він мертвий. Ще більша кількість видань підтверджує те, що він мертвий. Ну, значить, його можна перемагати. Давайте і тут переможемо. Чому він не стріляє ядеркою? Ви ж всі казали, що якщо Путін програє, буде ядерка. От в Сирії програв, де ядерка? Розумієте? Він погрожувати вміє, але він боїться сам використовувати цю ядерку. Це перше. Друге. Пєсков мав прес-конференцію і каже, що а хто такий Башар Асад? Ми такого не знаємо. Нема в нас такого. Як нема? Подождіть, ви ж 15 років його баблом накачували, мотивували його вбивство робити, зачищати цю більшість.
А зараз ви його не знаєте. Це от просто треба пам'ятати всім зрадникам, які зраджують свою державу і працюють на Росію. Медведчуки, Януковичі, Азарови, Мураєви, решта цих покидьків, які працювали на Росію. Ви думаєте, він вас буде берегти? Чи він буде вас лелеяти? Ось буде так, як з Асадом, знать не знаємо. Це відома історія. Русские своїх не бросают. Вот вам Башар Асад. А кто это? А он что, русский гражданин? Мы его не знаем. Ось так от. Ще, до речі, Пєсков сказав, що хочуть, щоб Україна розблокувала перемовини, тому що, виявляється, не ми не хочемо миру. Точніше, ми не хочемо миру, а не вони. Те, що їхні війська тут вбивають мирне населення, він чомусь говорити не хоче. І каже, Україна заблокувала переговори, а вони, типу, миролюбива нація. Російська фашистська машина заговорила, що ми не хочемо миру. Він каже, от заблокували перемовини, тому відміняйте свій декрет, і Росія готова вести перемовини. Зрозуміло, що він це слав не нам, він це слав Трампу. Зрозуміло, що це Зеленському теж нагадають, і Зеленський повинен буде прийняти певне рішення. Ну от, але зараз зі сторони Зеленського ми бачимо те, що керівник його офісу їздив в Вашингтон і просив все-таки більше повернення кордонів 22-го, вже не 91-го, але і не спробу дипломатичного врегулювання, говорить про те, що Зеленський ще поки що не готовий до переговорів і все-таки хоче воювати. Або навпаки, ми побачимо, якщо Зеленський відмінить оце, як Пєсков каже, декрет про переговори, тоді ми дійсно побачимо, що він хоче перемовин. Поки що меседж якраз таки в сторону, що перемовини відсовуються в сторону. Хоча з Трампом говорили, що справедливий мир і будуть його шукати. Конкретики зараз від нашого президента немає, різні заяви в різні дні, тобто міняє комбінації. Ну поки що ні на чому не фіксується. Але план Б ми бачимо, будуть дотискати Путіна. Економіка, якщо дві партії заговорили, що будуть сипати економіку. Не знаю, поки що ми не бачили реальних ударів по російській економіці. Всі ці санкції попередні, це просто була профанація. Надіюсь, якщо зараз вони дійсно заговорять про удар по економіці, це буде дійсно справжній удар, а не імітація. Друзі, це вся інформація, якою я хотів з вами поділитись. У мене до вас звичайне просте питання. Напишіть своє відношення до того, як одягається Зеленський. Правильно чи неправильно з точки зору міжнародних відносин і, власне, залучення коштів для України, представництва української держави. Ну і зрозуміло, що Поваги до аудиторії тих лідерів, з якими він зустрічається. Я зараз не говорю про перші дні, як він одягався. Так? Ну, от, тоді це підходило. Знову ж, він в офіс приїхав, коли почалась війна, в піджаку. Це мемуари Олени Зеленської, що він надів піджак, краватку і поїхав в офіс. Потім він переодягнувся по зрозумілим причинам. Зараз міняється світова кон'юнктура, треба, не треба змінювати образ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!